Слава Ісусу! Алілуя! Алілуя! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Оця дівчина отримала ісцелення е, сьогодні від е, духа е, родового прокляття. Родове прокляття розрушилось во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Во ім'я Ісуса Христа я зараз связую всякого беса і демона, який питається противостоять в духовному мире, поставив стіни, поставив запреты. Я прозрываю эту колючую проволоку, я полностью убираю эти заборы во имя Иисуса Христа. И прямо зараз в Духе Святом и истине я разрушаю всі прокляття, всі болезни во ім'я Ісуса Христа. Я зараз молю е, за церкву у Великих Прилуках. Я зараз молю за церкву в Житомирі. Я зараз молю за церкву Київську, за Бориспольську во ім'я Ісуса Христа і по всій території України, і по всій землі, де є українці, де є люди, які з Богом хочуть двигатися, майже уже почали двигатися, тільки щось заважає, тільки чогось не вистачає. І оце якраз Бог хоче двинутися через цих людей. Бог хоче зробити з них апостолів, які будуть іти і відкривати церкви, відкривати будуть церкви, які будуть живі, які будуть двигатися в духі і істині, і будуть сопровождатися чудесами, знамениями во ім'я Ісуса Христа. І біси будуть виходити, і исцелення люди будуть получать, і чудеса разного рода. Во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Господи! Алілуя, Господи! І зараз, зараз Бог ісцеляє, ісцеляє багато людей во ім'я Ісуса Христа. Зараз от артроза исцеляется женщина, мужчина от сердечной недостаточности исцеляется, сердце, ишемия, мужчина исцеляется, мужчина исцеляется от спида, спид прошел. Сейчас рассосалися э, эти э, щитовидні, отут именно такі гулі були. Во ім'я Ісуса, слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи. Сейчас женщина исцеление получила по-женски, довго боліла, год п'ятнадцять болезнь переносила во ім'я Ісуса Христа. Кровотечение було в неї, исцеление получила прямо зараз, во ім'я Ісуса Христа, драгоценный Бог, двинься, коснись, Зараз розрушається прокляття, прокляття родове іменем Ісуса Христа, яке було, прийшло на, через колдовство, яке прийшло через е, ті моменти соєдинення з дьяволом, де надо були чудеса, і обращались до дьявола е, люди, і демон робив для них такі неймовірні речі, які зараз внуки, правнуки розхльобують в своєму житті, розхльобують в проклятті живя. Во ім'я Ісуса Христа я связую, связую це родове прокляття. Я связую іменем Ісуса Христа прямо зараз на цьому місці. Це повністю в духовному мірі на всю землю розпространяється благодать Бога живого. Алілуя! Дії. Дії – це діяння. чотири два. Там кажеться, обурились, що навчають, то есть приступили до них фарисеї, ну, віруючі люди. І обурились, що навчають народ та звіщають в Ісусі воскресіння з мертвих. Обурились. Не понравилось віруючим, які на той момент були, коли писалась е, Євангелія. Е, не понравилось, що ученики Ісуса Христа проповідують Воскресіння Христове, проповідують зцілення і якби не, не тільки проповідують, а й практикують. І е, тим віруючим не понравилось. І це, я так понімаю, возмущає і зараз. Нічого не помінялось за дві тисячі год. Як тільки е, через якусь людину, через якусь людину починає Бог двигатися сильно і мощно, приходить на людину помазання Боже, то віруючим, які в духі релігії, їм починає не нравиться це, бо через ту людину починає щось происходить, Бог починає двигатися, рушаться прокляття, люди починають міняти своє життя.
Вчора він курив, пив, сьогодні вже ходить, проповідує Ісуса. І вже у білій рубашечці там чи на машині їздить, а позавчора ходив під забором, може там спав п'яний, та бутилки собирав. Дух нищеты ушел, проклятие разрушилось. Дух зависимости ушел, проклятие разрушилось. Аллилуйя! І другим, які тільки балакають про Бога, які привикли тільки розсуждати на тему «О, Господь є, оце Біблію ми читаємо, і цього достатньо, цього хватає», то я вам скажу, ви геть віруючи не в того Бога, тому що наш Господь Ісус Христос, Він такий ревнитель був, Він такий був е, яросний, що віддав повністю все своє життя до останньої каплі крові за кожного з нас. Він е, дуже сильно старався, щоб е, що-то змінилося в житті кожного. А якщо ми е, тільки розсуждаємо, то він мог би прийти, попроповідувати і піти жити своєю життю, там, жениться чи ще щось, і казав би там, оце Бог там. Я вам скажу, до Бога ми можемо прийти тільки через Ісуса Христа. До Бога, Отця Небесного, тільки через Ісуса Христа, так як перед Богом ми грешники, а Бог є світ, і нема в ньому тьми, гріх – це тьма. Но тільки через Ісуса, тому що Ісус за нас заплатив за гріх. І в Ісусі Христі ми становимося білими, чистими, святими, то есть не грешниками. І то, тільки тоді ми можемо прийти до Бога. І правильне вчення, правильне учення ми повинні нести, щоб люди понімали це, щоб люди знали, що е, треба робити е, такі-такі речі, і тільки тоді ми зможемо е, бути праведними, тільки тоді ми зможемо підійти до присутствия Божого і сказати: Господь, ось я, який єсть.
А е, інстинкт самосохранення, як є люди, тільки чують про Бога сразу: "Ой, Господі, прости, ой, Господі, що ж, короче", тому що страшно, страшно, тому що, як Ісус сказав, делающие беззаконие, ну, роблять поза углами, приходять в церкві, посиділи, оце ще інтересна тема, і пішли далі робити беззаконие. Інтересна тема, є багато віруючих, що приходять в церкву, посиділи і пішли. І вони вважають, що за те, що вони ходять в церкву, їм должен, наче як пастир, їм должен Бог, їм должні ті люди, служителя, які е, для Бога посвятили життя. І е, чоловік ходить, а чого ви мало мені робите те, а чого ви мені мало робите те, якби їх називають в народі приспособленці. Ну, є, е, є такий період, да, е, коли там детский період е, в Богі, починаєш двигатися, потім юношеский, ну там возростаєш в Богі, ну, е, коли вже каже, я вже тридцять лет ходю в церкву. І назріва вопрос, а плоди які? Просто ходиш. І тобі за тридцять лет всі всегда должні, всі всегда е, щось должні робити. Прийшов, посидів там, чи посиділи. І пішов. Я служу Богу. А як ти служиш? Я по воскресеньям там, чи по суботам ходю в церкву і слухаю про проповіді. Е, оце і все моє служіння. Ой-ой-ой. І чоловік думає, що таким путем, таким шляхом він може прийти до Бога. Я вам скажу, це заблуждение, це неправильне учення і ще понімання, хто вас цьому научив. Цьому научить може тільки демон, бес конкретно, який веде вас у прірву. Бог каже, начинай, начинай познавати істину, а потім піди і цю істину покажи другим і навчи, навчи, як побіждать демона, навчи, як Бог руше прокляття в житті. От одних слов прокляття не буде розрушене. Прокляття рушиться тільки тоді, Коли людина становиться на сторону Бога і починає його слухати, починає щось робити, починає е, отношення з Богом мать, тільки тоді болезнь, прокляття починає шататися. І якщо чоловік уже, людина уверена, починає двигатися на Божій стороні, не видержує ні одне прокляття в його житті і в житті тих, які окружають його. Воно рушиться само по собі, не треба ні до бабок ходити, не треба ні екстрасенсів шукати. Прокляття само по собі рушиться, якщо ти з Богом починаєш двигатися. Болезні уходять, так як прокляття розрушається, демон уходить, який представлений був з цим прокляттям. А з тим демоном стоять болезні, стоять за ним там розрушення в твоїй житті. І воно все уходить, воно не вивозить, так як помазання на тому чоловіку починає прибивати, прибиваючи. І е, нема міста бесам і демонам в житті цієї людини. І тоді приходить благодать Бога живого. І ми починаємо понімати, що таке. Ми отут жили зовсім, зовсім недавно. І що таке з Богом? Слава тобі, Господь! Слава тобі, Господь! Слава тобі, Господь! Я тебе люблю, Господи. Ми всі тут присутствуючі також тебе любимо. Алілуя, Господи! Алілуя, Господи! Алілуя! Вся слава тобі, Господи, честь і хвала, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.